Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Сьогодні в будівельному магазині "Нова лінія" в садовому центрі придбала дві лілії. Лілія східна, катон, така рожева, і лілія азіатська, горщикова, Тренді Памплона. Горщикова. То значить, висаджуємо горщики. Справа в тому, що зараз я витягну, і ми побачимо, що вона вже наклюнулася. Одна і друга. Є отакі пуплики. На дачу я попаду через тиждень. Тиждень вона в закритому пакеті може запаритися і пропасти. Тому вирішила висадити маленькі горщики. Тимчасово. Зараз другу витягну. Друга трішки більша. Ну, вона і виростає більше. Ось, бачите, вже проситься. Так само буде в горщику. Зберігалася вона в пакеті з таким субстрактом, тому той субстракт додаю трошечки в землю. Можливо, їй добре з таким. Горщики маленькі. Вони десь, я не знаю, скільки тут є, 150 грам, напевно. Так, тут немає 200, 150 чи 180 грам, якось так. Просто-просто садимо корінчиками, обережно, щоб не обламати. Всі корінчики заглиблюємо і засипаю. Все роблю одною рукою, мені незручно через екран дивитися і робити. А тому Я це зроблю поза екраном. Те саме зроблю з того пакета, висиплю трошки того субстрату. Я думаю, що це тирса, волога тирса, яка зберігає вологу. Ну, якщо для лілії це добре, значить так і буде. І так само ставлю. Так, трошечки тут треба землі додати, тому що цибулька менша. І треба заглибити так, щоб вершечок торчав. Так, прокручую, щоб гарно всі корінчики стали на місце. О. Зараз засиплю ґрунтом, зверху ще засиплю тою тирсою, піділью, і будуть вони чекати, поки доїдуть до дачі. Отак, сьогодні така в мене робота. Добре, всім па-па, всім добра і миру.